5 копійок України 2013 року. Монетка куплена на Віоліті. Доволі рідкісний брак. Як бачимо, реверс та аверс мають доволі цікавий вигляд, кардинально відрізняється від звичайної монети. На реверсі напис 5 копійок, по колу йде вінок та 8 ячейок з ягодами калини. Вінок, бачимо, злитий з ягодами. Ягоди деякі мають трошки більшу форму, як зазвичай. Аверс монети має напис Україна, по центру товстий тризуб і внизу дата 2013 також товстим. По боках листя каштану та колосся пшениці, і від букви А вниз ідуть такі полоски. Ціна на таку монетку договірна. Якщо у вас є такого типу монети або схожі, присилайте фото, деякі екземпляри я куплю, навіть дуже дорого. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.